Ось ця техніка в неділю працювала вже з 9 години ранку. До обіду в Рівному трьома машинами розчистили Луцьке кільце, вулиці Басівкутську, Гашека, Січових Стрільців, Макарова та Млинівську. Після обіду запланували роботи в мікрорайоні Північний та в центрі міста. Загалом за зміну шляховики розсипають 60 кубічних метрів піску до 30 тонн солі та стільки ж відсіву.
У нас заготовлено 5,5 тисяч кубов піску, 300 тонн солі і біля цього десь 350 тонн відсіву. У нас тепер достатньо матеріалів, ми будемо справлятися з любою погодою.
Шляхово-експлуатаційне управління міста працює в чотири зміни. В залежності від погодних умов на роботу виходить від двох десятків до 100 людей. На звернення рівнян, зауважив Степан Рев'юк, ШЕУ намагається реагувати оперативно. Приміром, у неділю зранку городяни телефонували на гарячу лінію міськвиконкому з проханням розчистити під'їзд до церкви на вулиці Шевченка. Туди відразу спрямували спецтехніку. Незважаючи на вихідний, дорожники працюють, розчищають автомагістралі та тротуари. Кажуть, найбільше дошкуляє в їхній роботі неправильна парковка автомобілів. Все це суттєво ускладнює роботу, розповідають працівники шляхово-експлуатаційного управління та просять водіїв хоча б у дні снігопадів не залишати авто на узбіччі. У ніч з неділі на понеділок погода роботи шляховиком додала.
До Новоукраїнки добре, далі слизько.
З Костополя посипане прекрасно. От Костополя туди далі прекрасно присипано.
Вот сьогодні я виїжджав з Пухова на Грушевського. Я повертаю руля направо, і мене машину веде прямо на встречну полосу. І тим більше я їду медленно, я ж світофор.
Прибрати місто від снігу власними силами вдається не завжди, говорить начальник міського ШЕУ Віктор Климук. Тому й доводиться залучати техніку інших підприємств.
На сьогодні ми використовуємо техніку житлових експлуатаційних підприємств нашого міста, близько 10 одиниць техніки. Використовуємо також для робіт техніку треста зеленого господарства, підприємств теплопостачальних та є суб'єкти господарської діяльності, які надають грейдера в особливо такі, скажімо, заметільні дні, де стихія не дає можливості зробити своїми силами.
Попри все, як свідчить статистика обласного ДАІ, погіршення погодних умов не призвело до збільшення кількості ДТП. Приміром, у неділю на дорогах Рівненщини не було зафіксовано жодної аварії. Станом на 9 грудня дороги державного значення в області були в належному стані. Проїзд утруднено, але все одно забезпечено лише на деяких автошляхах місцевого значення. Загалом нині на Рівненщині снігові замети розчищає 110 одиниць спецтехніки та понад 3 сотні осіб. Людмила Васюха, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».